Вітаю вас, брати і сестри, з другим днем Свята Пресвятої Тройці або Днем Святого Духа. Сьогодні у нас запитання від Катерини. Відповідаючи на це запитання, Катерина, скажу вам наступне. Потрібно спочатку виконувати закон Божий, а потім слухатись батьків. Тобто повинна бути ієрархія. Спочатку Бог, а потім батьки. От відповідно і відповідь на ваше запитання, як, що і робити. Якщо батьки кажуть щось гріховне, це значить не по закону Божому, тоді ви не те, що не зобов'язана, ви не повинні робити те, що кажуть батьки. У нас в нашій церкві дуже багато прикладів із житті святих, як вони поступали відповідно до цього, що я сказав. Наприклад, свята великомучениця Варвара. Почитайте її житіє. Також в Святому Письмі ми знаємо багато прикладів, як не треба слухати батьків. Наприклад, яка плясала на вечері з нагоди дня народження Ірода, вона послухала свою матір, відповідно, мала гріх за те, що послухала у гріху. Тому давайте будемо це розуміти і будемо навіть цим показувати, що Бога ми любимо найбільше, як і каже заповідь, що люби Бога понад усе. Тому бажаю вам е, цієї мужності, кріпості і вітаю всіх вас зі святом.